Всім привіт! Я інженер і я продовжую знімати відео на українській мові. Сьогодні у нас на швидкому огляді SSD-накопичувач з AliExpress, який обійшовся мені всього в $44. Підпишися на мене і дізнаєшся більше, як купувати дешево товари з Китаю. Посилка прийшла ціла, не пошкоджена. Всередині була пухирчаста плівка, але можна було і краще запакувати, все ж таки деталь не із сталі, але зроблено на вигляд гарно. В упаковці був сам накопичувач компанії GUDGA на 1 ТБ. Встановлюється він в роз'єм M.2 на материнській платі. У мене це під відеокартою, далі у відео побачите. Також з ним в комплекті йшов маленький гвинтик для закріплення в платі, але в мене в материнці вже був такий, як для перестраховки це є плюс. Працює він дуже швидко. Зараз вставлю фото із його тесту в програмі Crystal Disk, SSD Benchmark і Random Write. Швидкість від 2200 МБ до 2,5 ГБ в секунду. Температура його при максимальній нагрузці не перевищувала 40 градусів за Цельсія. В звичайному режимі він працює за температурою 25 градусів, а номінальне навантаження по температурі, як вказано на коробці, це 70 градусів. Сперш, як я встановив його собі в комп'ютер і поставивши вінду, я був в шоці від того, наскільки швидко він її завантажив. Для цього моєму ПК знадобилося всього 4 хвилини. Ціна на цей накопичувач повністю оправдана, тому що жорсткі диски в нас в Україні коштують приблизно так само. БУ 1100 гривень, а нові з гарантією 1400 і вище. А мені SSD обійшовся всього в 1500 гривень і він має гарантію 3 роки. Тобто, якщо за 3 роки у вас виникнуть якісь проблеми з ним, ви можете відкрити на AliExpress спор і відсудити собі трішки грошей. На мою думку, цей товар вартий покупки.
Дякую за перегляд відео, ставте лайки та пишіть коментарі. Будемо покращувати контент українською.